Смотрите там. Пішов. 11.
Це по нашій? Ні, надо.
Деформовано переднє праве крило, капот переднє. Розбито передній бампер, передній.
Об'їжджаючи перешкоду. Внаслідок чого мене викинуло на дорогу, праву частину, і на цей Volkswagen.
Ну, як це було? Мій батько приїхав, припаркувався біля лівої сторони, біля Богдана Хмельницького, 37, квартира 2. Пішов працювати. Ми зараз працюємо в об'єкті. Ми почули просто страшної сили удар. Спершу, особисто я подумав, що це просто взрыв якийсь, тому що на фоні цих подій, які зараз відбуваються в нашій країні, я подумав, що це щось зірвалося. Вибігши на вулицю, ми побачили ці розкидані деталі автомобілів, ну, то зрозуміло, що це просто була аварія. В подальшому я підбіг до автомобіля Mitsubishi, вот этот вот ШАІ 5696 АА. От, тобто надати людині якусь допомогу, ви розумієте? Тому що я думав, що з ним щось, ну, не дай Бог, случилось дуже катастрофічне. Але, як з'ясувалося, допомога була не потрібна, тому що тянуло алкоголем, людина відмовлялася, питалася завести замок зажигання і втекти взагалі з місця пригоди. Тоді я знову його попросив вже вийти з машини, забрав ключі. От. І він, скориставшися моментом, дав на ноги. Ну, за 20 метрів мені Спромігся його догнати і якби і затримати. Ну а далі от все, що ви бачите, і це все оформлення і все подальші справи. Я от особисто, як я, ось, от батько мій власник цього автомобіля. Нещодавно я вложив в нього 2000 доларів для того, щоб його зробити, реконструювати, тобто машина почала їздити. Зараз на даний момент я теж от не знаю, як це вирішиться, це все питання. Яким чином мені зараз переміщатися, як це все відшкодує страхова компанія. Потім, наскільки я зрозумів, людини батько працює десь лікарем. Я так зрозумів, що цей вопрос може зараз десь вирішуватися в плані того, чи він алкоголічно сп'янілий, чи не алкоголічно сп'янілий. Ну, сподіваюся, що якщо дійсно зміни в нашій країні пішли, що цього не дадуть зробити і справедливість буде якось встановлена. Тим паче, що слава Богу, що це все закінчилося мирно і ніхто з людей не загинув.
Два? А що два? Водій автомобіля Mitsubishi Lancer не врахував безпечну швидкість, не вибрав безпечний інтервал при роз'їзді з зустрічним транспортним засобом. Допустив наїзд на автомобілі Daewoo Lanos і Volkswagen Golf. Внаслідок чого автомобілі одержали пошкодження. І, само собою, ви ж бачили, що скільки показало 1,20 промілей.